В Україні, яка вже понад три роки потерпає від повномасштабного вторгнення, тисячі родин стикаються з болем та невизначеністю через зникнення близьких на війні. У ці складні часи, коли недостатньо лише підтримки державних інституцій, на перший план виходять групи самодопомоги. Такі групи існують в Ізмаїлі. Громадська організація «Жива я», яку створили переселенці із Херсона, за підтримки Українського жіночого фонду в рамках проєкту «Фортеця підтримки. Турбота, захист та відновлення», допомагає родинам військових, безвісти зниклих та полонених, дружинам військовослужбовців, волонтеркам. Зокрема, надають психологічні та юридичні консультації, а також організували групи самодопомоги та психологічні групи підтримки.
Ми вирішили збиратися з однодумицями, жінками, у яких така ж проблема і їхні рідні безвісті зниклі на війні. Наша група постійна, ми збираємося, спілкуємося, обговорюємо інформацію.
Також жінки допомагають організувати акції нагадування, які регулярно проходять в місті Ізмаїл.
Ми почали м, спілкуватися з нашою мерією для того, щоб вийти з мирними акціями з приводу безвісті зниклих, для того, щоб людям нагадати, що є не тільки загиблі, є безвісті зниклі, є військовополонені, про які, на жаль, багато людей забули.
Ми дуже хочемо, щоб наш голос був почутий, щоб наші рідні повернулися додому живими та неушкодженими.
Основна мета груп самодопомоги – надати жінкам відчуття підтримки, щоб вони не залишались сам на сам зі своєю проблемою. Раніше жінки не знали, куди звертатися, і лише почавши збиратися разом, вони отримали більший доступ до необхідної інформації.
Ми дійсно впевнились в тому, що якщо збиратися, якщо бути пліч-опліч, то можна, як кажуть, подолати будь-які гори.
Важливо розуміти відмінність від групами самодопомоги та психологічними групами підтримки. На групі самодопомоги учасниці обговорюють важливі питання, діляться досвідом і спільно шукають рішення.
А на психологічній групі ми більше піклуємось про свій психологічний стан, більше занурюємося в себе і, як кажуть, вчимося далі жити, не дивлячись ні на що. У нас була одна жінка, яка сказала, що завдяки цій підтримці вона почала жити.
Мені дуже подобається те, що я об'єдную сім'ї, що сім'ї мені довіряють, Спілкуються, я їх підтримую двадцять чотири на сім. Як би це мені не було дуже важко, але я слухаю, я стараюся підтримати в будь-який час, коли би мені не подзвонили.
Групи самодопомоги відкриті для всіх. Кількість учасниць варіюється від восьми до двадцяти п'яти осіб на одній зустрічі.
Ми завжди відкриті для тих, у кого така ж проблема. І будемо раді поділитися своїм досвідом, своїм, своєю інформацією, ту, яку знаємо ми, і підтримати, і бути поруч.
Якщо до групи приходить дуже травмована жінка, фахівці громадської організації «Жива Я» застосовують індивідуальний підхід. Якщо є потреба в індивідуальному супроводі чи додатковій інформації, фахівці громадської організації «Жива Я» завжди готові допомогти.
Це все індивідуально, тому що є, наприклад, дуже травмовані, і ми, коли вони приходили, вони могли просто посидіти, навіть не розмовляти. Ми ка-, ми казали, якщо вам важко, ви можете бути поруч з нами, або ми з вами індивідуально поспілкуємося. І є жінки, які просто сиділи, слухали, а навіть вже під кінець групи вони розкрилися і вони почали говорити. Наші психологині, наша юристка, по будь-яким питанням ми можемо проконсультувати і бути поруч.
Також учасники груп допомагають одна одній у пошуку зниклих безвісти, зокрема, готують інформацію про них та збираються поїхати на зустріч до тих, хто вже повернувся з полону та проходить реабілітацію, щоб показати фото. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».